Ситуація, яка зараз в українських консульствах за кордоном, ваше ставлення до неї?
Ну, по-перше, те, що зараз відбувається на виконання якогось листа заступника міністра Сибіги, це незаконно, неконституційно. По-друге, це абсолютно безглуздо, тому що я не уявляю собі, яким чином відмова від консульського обслуговування громадян України, дуже, дуже різних громадян України, в тому числі громадян України, які ніколи не були військовозобов'язаними. Станом на вчора стало зрозуміло, що заморожено навіть обслуговування жінок і дітей, консульське обслуговування. Яким чином це може вплинути на мобілізаційну здатність, на те, щоб ці люди повернулися? Вважаю такий підхід до цього просто абсолютно шкідливим, тому що таким чином ми лише ті мільйони українців, які зараз перебувають за кордоном, а з них, ну, тих, які незаконно перетнули кордон завдяки якимось там тисі, якимось корупційним схемам, абсолютна меншість. Так от, абсолютна більшість тих людей, які зараз абсолютно законно перебувають, працюють, навчаються за кордоном, після таких кроків, коли держава просто відкидає їх, ну, напевно, почнуть, на жаль, відмовлятися від українського громадянства. І це матиме досить серйозні глобальні наслідки для України в наступні десятиліття, тому що ми вже з вами входимо в фазу дуже серйозної демографічної кризи, і насправді Україна і українська влада мала би вже продумати зараз дуже серйозну політику, як повертати цих людей. Натомість ми маємо безглузді кроки, які нічого не дадуть для мобілізації, але дуже ймовірно, що зроблять так, щоб ці люди не повернулися до країни навіть після війни, чим буде дуже серйозно поглиблено демографічну проблему, яка в Україні вже наростає.
Як ви думаєте, в законопроєкті про мобілізацію мобілізаційний вік 25 років. В консульствах не обслуговують з 18. Чому?
Консульства станом з вчорашнього дня не обслуговують взагалі нікого, навіть маленьких дітей і навіть жінок. Взагалі мені пояснити дуже важко, тому що законопроект про мобілізацію вступає в дію з 18 травня. Можливість ставати на облік для українців за кордоном дотепер жодним законом не була прописана. Вона буде прописана, власне, в цьому законі, який вступить в дію, і вона передбачає підготовку додаткових підзаконних актів ще протягом кількох місяців. Тобто, в принципі, навіть якщо би хтось з українців за кордоном дуже зараз захотів стати на військовий облік, він не має жодних інструментів для цього. Йому треба чекати кілька місяців, поки держава це зробить. Натомість консульське обслуговування припинено вже. Тобто, навіть якщо повірити в цю ідею, в яку я не вірю, що оцей взяття на облік українців за кордоном якимось чином посилить мобілізацію, навіть якщо повірити в цю ідею, то те, що відбувається протягом цих двох днів, абсолютно руйнує і цю ідею, тому що зараз люди протягом кількох місяців не будуть мати жодного консульського обслуговування абсолютно від З незалежних від них причин, тобто вони не можуть оформити свої військову обліку, тому що не існує таких інструментів, вони ще не затверджені. І очевидно, що через кілька місяців, коли такі можливості з'являться, ну я не впевнений, чи багато з них раптом згадають, що, можливо, треба таки скористатися тим, що нарешті ці інструменти з'явилися. Боюся, станеться інше, боюся, що станом від тепер, коли вони відчують, що українська держава вже від них відвернулася, вони почнуть шукати шляхи для того, щоб врешті-решт залишитися в тих країнах Європи, Америки, де вони знаходяться, на постійно. І я впевнений, що в дуже багатьох країнах Європи, до прикладу, в Польщі, готовність до того дуже висока.
А чи бачите ви якийсь шлях вирішення цього питання?
Ну, негайно припиняти такий просто безлад, тому що це абсолютно в порушення Конституції, в порушення здорової логіки, і це точно те, що шкодить Україні. Але, на жаль, я не вірю, що це станеться, тому що я бачу, з яким захопленням представники влади вітають цю абсолютно шкідливу ініціативу, як вони граються на настроях втомлених українців. Звичайно, що ті українці, які перебувають тут, втомлені. Звичайно, що ми всі відчуваємо, що ми переживаємо щось значно важче, ніж ті українці, які за кордоном, але не можна ці просто настрої експлуатувати. А вони нещадно експлуатуються, тішаться тим, що ця ідея нібито приймається багатьма українцями. Вона приймається тільки виключно з емоційної точки зору, тому що те, що нам тут погано, очевидно, але від того, що стане ще погано українцям за кордоном, ну нам краще не стане насправді. Але все одно влада, мені здається, вирішила вповні скористатися такими почуттями ресентименту, які, на жаль, ростуть в українському суспільстві, замість того, щоб їх гасити чи спрямовувати в якесь конструктивне русло.
Що в парламенті в кулуарах кажуть народні депутати з цього приводу загалом?
Ну, сьогодні було багато виступів, крім представників влади, представники Європейської солідарності, представники «Голосу», представники «Батьківщини» нещадно критикували, власне, те, що почалося зараз в консульствах. Ще вчора в нас в парламенті був навіть той самий вже сумнозвісний пан Сибіга. На пряме запитання до нього, що робиться, на якій підставі робляться такий абсолютний безлад, він просто вирішив, що він може не відповідати. Тому, на жаль, я впевнений, що це не його ініціатива, що це ініціатива вищого керівництва держави.